Доброго дня, шановні гості та глядачі прес-центру «ОДЕСИТ». Раді вітати вас на прес-конференції, присвяченій фестивалю ромської культури в місті Одеса. Сьогодні з нами шановні спікери: Наталія Чернєва, директор, художній керівник Одеського муніципального музичного театру імені Олександра Саліка, Федір Кондур, співзасновник міжнародної організації Ромської жіночий фонд Чиріклі, Олексій Морозов, голова ГО «Безбар'єрні», громадський діяч, підприємець, Віра Дрангой, юристка, правозахисниця, ромська активістка. Пані Наталія, надаю вам слово.
Це місто багатьох культур. Унікальність міста полягає не лише в етнічному різноманітті, а у створенні простору міжкультурного діалогу, взаєморозуміння, де кожен має рівні можливості. В рамках стратегії культурного розвитку Одеси міська рада, департамент міжнародного співробітництва, культури та маркетингу у 2024 році розпочав проведення тижнів, мультикультурних тижнів в Одесі. Одеський муніципальний театр імені Олександра Саліка з гордістю допомагає реалізувати цю чудову ініціативу. Разом ми в минулому році вже провели фестивалі болгарської культури, фестиваль грецької культури, фестиваль єврейської, німецької та французької культури. І це лише початок, ми працюємо в цьому напрямку і продовжуємо проведення фестивалів різних національностей. Дуже важливу роль в проведенні таких заходів є залучення представників національних громад, культурних та громадських організацій, які вносять свій вклад в збагачення культурного міста Одеси. Зараз спільно з Ромським жіночим фондом «Чиріклі» ми підготували для вас дуже цікавий захід – фестиваль ромської культури. 24 травня о 13:00 в міському суду в Ротонді ми чекаємо на вас. Ви зможете ближче познайомитись з культурою ромів. Це яскрава культура, що поєднує в собі глибоку духовність і любов до свободи. Дуже багато цікавого, і програма, і кухня, і традиції ромів будуть представлені. Мій колега Федір вже більш детально розповість про це, але ми вас чекаємо у суботу, 24 числа, в ротонді міського саду. Приходьте.
Дякую. Пане Олексій, надаю вам слово.
Шановні друзі, вітаю! Також хочу проанонсувати цікавий та важливий захід, який відбудеться вже цієї суботи у міському саду. Це фестиваль ромської культури, що проходить, як вже було сказано, в рамках мультикультурних тижнів в Одесі. Хочу зазначити, що це спільна ініціатива нашого міста та наших партнерів Ромського жіночого фонду «Чиріклі», з якими у нас є плідна і системна вже співпраця. Одеса – це місто, яке відоме своєю мультикультурністю. Воно відкрито відноситься з повагою до різних культур. Як радник міського голови з питань безбар'єрного простору можу впевнено сказати, що справжня інклюзія починається не з документів, а з довіри та з діалогу. Тому саме в Одесі ми впроваджуємо такі практичні ініціативи. А саме ромська громада Одеси – це невід'ємна частина нашого міста. Серед її представників є воїни, діячі культури, правозахисники. А один із них є представник ромської культури, це Василь Сорокін, який є ветеран, боєць і також член міської ради безбар'єрності при Одеському міському голові, яку я маю честь координувати як заступник голови ради. І я щодня бачу, наскільки важлива є участь кожної спільноти в житті нашого міста. Тому я запрошую всіх бажаючих на цей фестиваль. Я впевнений, що буде яскраво та дуже цікаво на ньому. Дякую.
Дякуємо, пане Федір, вам слово.
Доброго дня, шановні друзі. Дуже радий бути сьогодні з вами. Хочу зараз подякувати за можливість провести прес-конференцію в контексті нашого фестивалю ромської культури, який запланований на 24 травня. Моя колега вже сказала про це. Дякую керівництву місцевої адміністрації, також Одеському муніципальному музичному театру і особисто Надії за командну роботу щодо нашого заходу. Також висловлюю подяку нашим партнерам ГО «Безбар'єрні», які є нашими партнерами вже біля року, але за цей період ми чимало зробили разом, і особисто Олексію. Я хочу сказати, що люди ненавидять один одного, бо бояться одне одного. Бояться, бо нічого не знають одне про одного. Не знають, бо не спілкуються, а не можуть спілкуватися, бо розділені. Саме тому наш фонд проводить міжкультурні фестивалі.
І як в Одесі, так і в Ізмаїлі в 90-х і 2000-х роках Чиріклі активно підтримувала та організовувала заходи, що сприяють міжкультурному діалогу та взаєморозумінню між різними етнічними групами. Хочу також сказати, що фонд Чиріклі провів Дні ромського кіно в грудні 2021 року. Перший в Україні онлайн-фестиваль, організований Чиріклі у партнерстві з СОДІ Німеччина та Ромедіа Foundation Угорщина за підтримки МЗС Німеччини. Мета – представити ромську історію та сучасність через кіномистецтво, зокрема теми геноциду, рабства та майбутнього ромської громади. Хочу сказати декілька слів про історію взаємодії. З початку розвитку ромського громадянського руху, це початок 90-х років, в Україні культурний діалог став ключовим інструментом для побудови мостів між ромською спільнотою та ширим суспільством. Через культурні ініціативи, такі як фестивалі та кінопокази, Чиріклі сприяє формуванню нових лідерів у ромській громаді та зміцненню її громадянського потенціалу. Саме тому такі заходи, які спрямовані на об'єднання громади, на знайомство з культурами нашого багатонаціонального краю, де історично мандрували та жили більш ніж 120 національних меншин, є універсальним інструментом у формуванні громадського об'єднання та громадського руху. Я особисто ром та дуже пишаюся цим. Та хочу сказати, що мої предки були мандрівниками та були професійними ковалями, танцюристами та співаками. Адже на нашому фестивалі будуть представлені елементи життя наших предків, такі як ковальство, рукоділля, танці та ромська пісня. По всьому світу ромів знають як магів, тож на заході буде намет професійного таролога та ясновидиці Ксенії. Ми готуємо ромські страви для наших гостей, їх можна буде скуштувати. Що саме, не буду розповідати, краще прийти та подивитися наживо. Також ми представимо наших молодих ромських спортсменів, які є вихованцями боксерського клубу «Гладіатор». Дуже цікавим є те, що засновник клубу Степан Чеботар 25 років тому вчився в недільній школі міста Ізмаїла при асоціації ромів міста Ізмаїл, де народилося його бажання щось зробити для громади. Тож сьогодні Степан Відкрив боксерський клуб в місті Ізмаїл та в місті Болград. Ось такі плоди дає громадська діяльність в перспективі. Запрошуємо всіх долучитися до фестивалю, щоб разом відзначити багатство ромської культури та сприяти побудові інклюзивного суспільства. Підтримка таких ініціатив є важливим кроком до зміцнення громадянського суспільства та міжетнічної злагоди в Україні. Дуже дякую вам.
Дякуємо. Пані Віро, вам слово.
Так, дякую. Хотілося б сказати, що я як ромська активістка, правозахисниця і робота в цій сфері дала мені розуміння, що зміни можливі лише тоді, коли є системний підхід і громада, влада, громадські організації співпрацюють заради спільної мети, а саме рівного задля того, аби у всіх був рівні права та можливості, навіть незважаючи на те, якого ти походження. І сьогодні, як ніколи, не менш важливим є роль культури, тому що для ромської громади збереження мови, культури, традицій – це не лише про самовизначення, а ще й про право на гідність та національну ідентичність. А інтеграція культури в публічний простір – це також крок до взаємоповаги і взаєморозуміння. І саме тому організація ромського фестивалю в рамках міської програми – це дуже важливий майданчик для посилення цього діалогу, партнерства і відкритої взаємодії між громадою і суспільством, тому що роми є невід'ємною частиною багатонаціональної Одещини, і наш досвід, наші традиції, внесок і голос сьогодні також мають місце на визнання. Тому ми дуже вдячні і будемо дуже раді бачити і поділитися з вами своїм внеском. Дякую.
Дякуємо за участь. Від імені прес-центру «ОДЕСИТ» також хочемо запросити всіх на фестиваль ромської культури, який відбудеться 24 травня о 13:00 у міському саду в Ротонді. На цьому прес-конференція завершена.
Дякую.